Що б ти покращив в ЖК Комфортаун?
<laughs> Весь ЖК. Якість виробництва взагалі всього ЖК. На жаль, перший млинець комом, як то кажуть. Фасади погано пофарбовані, дахи десь течуть, плюс шумоізоляція там з першого на четвертий чути майже у всіх будинках, і в першій черзі, і в останній. Я з досвіду кажу, оскільки ми там робили не одну квартиру і знаємо, що це таке.
Що б ти покращив в ЖК Грейт?
Провів би туди поближче метро для тих, у кого немає автомобіля. А так, в цілому, якість будівництво там гарна, вид просто шикарний. Можливо, трошки змістив би Дарницький міст ще на кілометр, щоб потихше було та поменше вихлопів. А так, нормально.
Що б ти покращив в ЖК Варшавський?
Якість будівництва, але він став дорожчим. В принципі, так терпимо. <laughs> Метро там скоро буде. От чого там не вистачає, лісочок є, річечки якоїсь, щоб в самому ЖК покращив. То особливо нічого, ну от якість будівництва. Але там, на відміну від Комфортауну, в перші черги були нормальні, а чим далі, тим гірше. Стіни гірше, стяжка гірше, все гірше. От не погіршувати хоча б те, що було.
Що б ти покращив в ЖК Файнатаун?
Покращив зменшення цін. <laughs> В цілому ЖК якби цікавий, приємний, там приємно проводити час, гарна територія, охорона, якби низька поверховість, непогана якість будівництва, планування. От покращив би планування. Є деякі питання по плануваннях.